Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Щиро вітаю вас на каналі Віра і Молитва U A. Ми з вами продовжуємо наш духовний шлях через цикл проповідей, присвячених великому святу Різдву пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Це вже третя проповідь, і вона присвячена пророчому служінню Іоанна, тому голосу, що кликав у пустелі, готуючи дорогу Господу. У першій проповіді ми говорили про зачаття і обітницю, в другій про народження та смиренне дозрівання Іоанна в тиші пустелі, а тепер настав час подивитися, як він звершував свою місію, яку отримав ще в лоні матері, приготувати людські серця до зустрічі з Христом. Браття і сестри, це слово буде глибоким і непростим, бо Іоанн не був ані зручним, ані м'яким пророком, він був вогнем, що очищує, і завжди говорив правду, якою б гіркою вона не була. Проте саме через таких свідків Господь готує наш світ до свого приходу. Запрошую вас залишатися з нами до кінця цієї проповіді. Якщо ще не підписалися, зробіть це прямо зараз, і це допоможе не пропустити нові відео і нашій спільноті зростати. Також, дорогі мої, дякую всім, хто підтримує канал молитовно, поширенням, коментарями, а особливо спонсорам, які є своєю жертовністю дають можливість розвивати нам цей духовний простір. Нехай Господь благословить кожного, хто слухає це слово. Тож давайте відкриємо наше серце і слухаємо не лише голос предтечі, а й того, хто йде за ним. Амінь. У п'ятнадцятий рік панування кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був намісником Юдеї, Ірод був тетрархом Галилеї, брат його Филип тетрархом Ітуреї та Трахонітської області, а Лисаній тетрархом Авеліни, при первосвященниках Анні і Каяфі було Боже Слово до Іоанна, сина Захарії, в пустелі, і він проходив усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння на відпущення гріхів. Ці слова із Євангелія від Луки на перший погляд нагадують хроніку, перераховуються правителі, імена та їхні посади, але за цією деталізацією приховується глибокий зміст. Євангеліст Лука занурює нас у конкретний історичний момент, у світ, де панують римські імператори, жорстокі тетрархи І де навіть у храмі священнодіють ті, кого не обрав Бог, а призначила політика. Іоанн не починає своє служіння в ідеальному світі. Це світ підкорений, зболений, деформований. Народ страждає не лише під ярмом Риму, а й в духовній порожнечі. Храм є, проте і жертви приносяться, але пророче мовчання триває вже понад чотириста років від часу останніх слів пророка Малахії. І ось у таку пору було Боже Слово до Іоанна. Цей вислів глибоко пророчий, це не просто інформація і не якась моральна правда. Це саме та формула, яку ми бачимо у Старому Заповіті. Було слово Господнє до Єремії, було слово до Єзекиїля. Отже, Іоанн не говорить від себе, він носій Божого Слова у світ, де люди втратили здатність слухати, бо уже не сподіваються щось почути від Господа. Звернімо увагу, Боже Слово прийшло не до первосвященника в Єрусалимі, не до книжника в синагозі і не до мудреця при дворі Ірода, а до того, хто перебуває в пустелі. Символічно і глибоко Господь оминає релігійну і політичну верхівку і звертається до серця, яке очищене тишею і послухом. У пустелі, де немає натовпу, де немає реклами, немає шуму, голос звучить гучніше. Там, де відсутнє людське підкріплення, пророк спирається лише на Господа. І це урок для нас. Боже Слово приходить туди, де серце очищене і вільне від марноти. Звичайно, що не обов'язково в зовнішній пустелі, але у внутрішній тиші, де немає метушні, де немає місця для всіх цих шумів, для реклами, для соцмереж, для новин, а є глибоке місце для слухання. П'ятнадцятий рік, який зазначений у Євангелії правління Тиверія, це приблизно двадцять восьмий — двадцять дев'ятий рік нашої ери. Іоанн уже дорослий чоловік. За юдейською традицією, вчитель чи рабин не починав публічне служіння до тридцяти років. І ось цей час виповнився. Цей момент також нагадує нам, що Господь не поспішає, але і не запізнюється. У його плані все на своєму місці. Тиша Іоанна в пустелі не була порожнечею, а була глибокою підготовкою. І ось тепер настав момент для голосу.
Коли Іоанн починає свою місію, він не шукає уваги чи якоїсь пошани. Його слова гострі, прямі і непопулярні. Він не хвалить народ, не обіцяє багатства, не вабить своїм красномовством. Він закликає до покаяння. І його служіння не підтвердження того, що з нами все гаразд, а це заклик змінити свій шлях. Це пророча функція у чистому вигляді – говорити не те, що хочуть почути, а те, що потрібно почути. Браті і сестри, ці слова не лише про Іоанна, це також дзеркало для нашого часу. Бо хіба не подібна ситуація навколо зараз? Псевдоавторитети у храмі, які проповідують, які розповідають, як нам жити. Політика, яка постійно проникає в релігійне життя, яка керує ієрархами, яка керує, на жаль, священнослужителями. Серця, які спраглі до Божого Слова, заглушені шумом світу. Але і сьогодні Боже Слово звертається до тих, хто в тиші. Служіння, дорогі мої, починається там, де є слухняність, спокій і готовність свідчити. Служіння Іоанна почалося не з мікрофону, не з великого натовпу, не зі сцени, а з пустелі. Причому це не почесне місце. Але саме так працює Господь через тих, хто не шукає слави, а шукає істини. Тож давайте запитаємо в себе, чи є місце у моєму житті для Божого Слова? Чи не закрив я своє серце шумом новин, страхами та постійними дрібними справами? Бог діє і сьогодні, і, можливо, ваше серце – це саме та пустеля, куди Він хоче принести своє слово. Тими днями приходить Іоанн Хреститель і проповідує в пустелі юдейській: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Ці слова з Євангелія від Матвія чітко нам говорять, що служіння Іоанна Предтечі не вирізняється розмаїттям тем. Він не будує розлогих богословських трактатів, не веде полемік і дискусій. Його проповідь концентрується в єдиній фразі, але ця фраза пронизує серце. «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне».
Це не просто моральний заклик, це оголошення надзвичайного стану. Як сурмач на сторожовій вежі, Іоанн перший помічає рух Божої благодаті, яка входить у світ. І його голос – це тривожний дзвін і милостивий поклик водночас. Іоанн говорить про покаяння. Що ж це таке? Грецьке слово, яке вживається тут, метанойя, означає не лише жаль за гріх, а зміну розуму, зміну напрямку та внутрішнє перетворення. Це не якась емоція, це дія, це не почуття провини, а рішення розірвати зі злом і повернутися до Господа. Покаяння – це не просто акт очищення, це відкриття простору в душі для приходу Божого Царства. І тут відкривається для нас найглибший сенс заклику Іоанна. Бог наближається, і ти не можеш залишитися незмінним. Іоанн не говорить: «Покайтеся, бо колись у вічності буде суд». Він чітко каже: «Наблизилось Царство Небесне». Царство – це не лише якась майбутня реальність, це присутність Бога вже тут і зараз. Це Його влада, Його істина та Його сила, яка входить у світ у постаті Месії, Христа. Це царство не нав'язується, не захоплює своєю силою, воно входить у серце, яке покаялося. Покаяння – це своєрідні двері, через які ми входимо у відновлену реальність, адже без покаяння немає ні духовного зростання, ні прийняття Христа, ні розуміння Євангелія. Без покаяння ми лишаємося в темряві навіть тоді, коли Христос уже близько. Тому предтеча – це не просто голос, а людина, яка відкриває серця до світла. Іноді ми сприймаємо покаяння як щось початкове, мовляв, я вже каявся, коли я приходив до церкви, коли я сповідався, коли причащався. Але Іоанн закликає усіх, і фарисеїв, і простий народ, і воїнів, і митників. Покаяння – це спосіб життя, це постійна готовність відмовлятися від гріха, від гордості та постійного самообману. Це смиренна внутрішня робота над собою. Заклик про покаяння залишається живим і сьогодні. Ми з вами живемо в час, коли Царство Небесне знову близько. Не в географічному сенсі, а в духовному. Господь готовий діяти в житті кожного з нас, але серце, закрите для покаяння, стає глухим у його дії. Чи не тому ми так часто відчуваємо і говоримо, що Бог далеко, що Він покинув нас?
Чи не тому він відступив, що вхід у наше серце заблоковано непокаянням? Іоанн Предтеча – пророк, який не лишає нам вибору – покаяння або духовна смерть. Але, дорогі мої, він також і пророк надії, бо якби царство не наблизилось, покаяння б не мало сенсу. Царство близько, отже, і милість, і прощення, і нове життя близько. Потрібно з вами нам тільки відкрити свої серця. І приходили до нього вся Юдея і всі мешканці Єрусалиму, і він хрестив їх у річці Йордан, визнаючи гріхи свої. З перших сторінок Святого Письма вода – це не просто природна стихія, це символ очищення, оновлення та нового початку. У водах потопу Господь очистив землю від гріха. Через води Червоного моря народ Ізраїлю вийшов з рабства до свободи. Вода – це межа між старим та новим, між гріхом та спасінням. У хрещенні Іоанна вода не була магічною, вона не очищала автоматично, але вона ставала знаком внутрішнього руху, покаяння, смирення і, саме головне, бажання змінити своє життя. Іоанн не здійснював хрещення в ім'я Трійці, як це буде після Воскресіння Христа. Його хрещення мало тимчасовий, але дуже важливий характер. Воно готувало народ до прийняття Месії. Людина, яка приходила до Іоанна, визнавала свою гріховність, смиренно схилялася перед Господом і свідчила про свій внутрішній злам. Це хрещення було знаком, що людина більше не хоче жити, як жила раніше, що вона шукає світла, що вона шукає правди та шукає спасіння. Справжнє хрещення Іоанна не могло відбуватися без покаяння. Це не було народним обрядом чи якоюсь релігійною модою. Це був особистий акт смирення перед Господом. Людина не просто входила у воду, вона сповідувала гріхи та відкривала глибину своєї душі. І через це ставала здатною прийняти того, хто гріх бере на себе, здатною прийняти Ісуса Христа. Сама річка Йордан має глибоке також богословське значення, адже саме через Йордан народ Ізраїлю входив в землю обітовану.
Йордан – це рубіж, це межа, це символ переходу з рабства до свободи, з пустелі до обітниці. Саме в Йордані Іоанн хрестить, бо відкриває новий вхід в духовну реальність Царства Божого. І не випадково, що саме в Йордан Христос прийме хрещення. Бо Йордан – це місце, де старе залишається у воді, а нове народжується в Божій благодаті. Браття й сестри, ми з вами вже хрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Але покаяння і очищення залишаються постійним завданням християнського життя. Бо вода хрещення була лише початком, а внутрішнє очищення – це шлях, який ми з вами йдемо щоденно. Кожна сповідь, кожна щира молитва покаяння – це свого роду оновлення того хрещення в Йордані, оновлення обіцянки жити по-новому. Хрещення Іоанна – це заклик до очищення, де покаяння, де зміна серця. Це знак, що людина готова зустріти Ісуса Христа, що вона бажає, щоб Господь увійшов у її життя. Символ води – нагадування нам, що гріх не має останнього слова, що Господь дає нам можливість почати заново, але цей початок через покаяння, через правду, правду в першу чергу до самого себе і, звичайно, через смирення. Очисти мене, і стану я чистим, омий мене, і стану я білішим від снігу. Побачивши, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення Його, Він сказав їм: «Поріддя гадюче, хто вам підказав утікати від майбутнього гніву? Тож сотворіть достойний плід покаяння». Слова Євангелія від Матвія. Іоанн Предтеча не боїться сильних світу цього. Його слова гострі, різкі, навіть інколи шокуючі, але в них немає жорстокості, лише пророча праведність. Його гнів не людський, а Божий, і він спрямований не на конкретну особистість, а на гріховне лицемірство, яке прикривається дуже часто релігійністю. Поріддя гадюче – це образ пророків Старого Заповіту, які викривали лукавство. Іоанн вказує, ці люди не шукають Господа, у них просто релігійні маски. Вони не прагнуть до правди, а лише до зовнішнього вигляду, до зовнішнього вигляду святості.
Фарисеї – релігійні педанти, ревнителі закону, які часто перетворювали духовне на зовнішнє. Садукеї – еліта, пов'язана з храмовим служінням і політичною владою. Вони рідко були союзниками, але тут приходять разом. І цей збірний образ Іоанн викриває як символ порожньої релігії, релігії без серця, віри без покаяння і звичайної обрядовості, в якій немає благодаті. Іоанн розвінчує духовну самозаспокоєність. Не думайте говорити собі «маємо Авраама за батька». Тут він пророкує, спасіння не гарантує ані походження, ані традиція, якщо немає особистого навернення до Господа. Це звернення і до нас сьогодні. Недостатньо називати себе християнином. Потрібно жити як християнин. Вже й сокира при корені дерев лежить. Цей образ у словах пророка – символ Божого суду. Не йдеться про миттєву кару, а про нагадування, що життя – це не є нескінченним очікуванням, і кожне дерево, яке не приносить плоду, тобто кожна душа, що не відповіла на Божий заклик, буде відкинута. Сокира ще не вдарила, але вже лежить. Господь дає час кожному з нас. Але цей час не вічний. Пророча різкість Іоанна – це любов у формі попередження. Він не боїться назвати гріх гріхом, бо знає, тільки правда може очистити. Фарисеї і садукеї приходять як до обряду, а Іоанн нагадує, хрещення без покаяння – це лише омовіння шкіри, а не серця. Сотворіть достойний плід покаяння – ось заклик не лише до них, а й до кожного з нас. Серед численних свідчень, які Новий заповіт подає про пророка Іоанна, одним із найглибших і водночас найскромніших є його свідчення про самого себе. Йому належить зростати, а мені маліти. Ці слова виражають не лише внутрішню поставу пророка, але й виявляють глибину його богословського бачення месійної події.
Смирення Іоанна не було вимушеним чи зовнішнім, воно стало виявом його духовної зрілості та істинної святості. Іоанн Хреститель розумів, що його місія має приготувати шлях Господу, а не привертати увагу до себе. Він був лише голосом того, хто кличе в пустелі, тоді як Христос є Словом Божим, Словом спасаючим. Ця свідомість місця і покликання формувала в Іоанні не заздрість і суперництво, а глибоку внутрішню радість. Радістю радіє мій голос із-за голосу жениха. У духовному світі така постава не є слабкістю, а навпаки, це сила, бо справжній пророк не привласнює Божу славу, але сам стає прозорим провідником до неї. У цьому смиренні Іоанн випереджає кожного з нас як зразок християнської покори. Його шлях – це шлях відмови від власної величі заради істинного служіння. Не себе він звеличує, а того, хто йде за ним. Так, він свідомо відступає в тінь, щоб засяяло світло Христа. Це не є актом самозаперечення, це духовне дозрівання. Через малість відкривається повнота Божої присутності. Слово предтечі актуальне і для нашого духовного життя, бо в епоху, коли кожен із нас прагне самоствердження, самозвеличення, Іоанн нагадує, зростає справжній лише тоді, коли малим стає наше его, а центральне місце займає Христос, не силою, не публічністю і не зовнішнім успіхом будується Царство Боже, а внутрішньою готовністю віддати Христу першість. Отже, смирення Іоанна є передвістям християнської віри, в якій велич вимірюється не впливом, а вмінням поступитися місцем тому, хто один, єдиний і гідний. І тому його свідчення не лише про Месію, але й про духовну норму, до якої покликаний кожен вірний. Йому належить зростати, а мені маліти. Подія хрещення Господнього, яка описана у всіх синоптичних Євангеліях, є не лише ключовим моментом у євангельській розповіді, але і кульмінацією місії Іоанна Хрестителя.
Саме в цій події відбувається особлива зустріч двох постатей – Предтечі і Месії, пророка останнього заповіту і втіленого Сина Божого. Іоанн, який закликав до покаяння та готував серця ізраїльтян до приходу Спасителя, раптом бачить того, кого він лише передчував у дусі. Коли ж Ісус підходить до нього, щоби прийняти хрещення, Іоанн вагомо відповідає: «Я повинен хреститися від тебе, а ти до мене приходиш». Цей діалог виявляє не лише глибоке смирення Іоанна, але і теологічну напругу моменту. Праведний пророк усвідомлює, що перед ним безгрішний агнець Божий. Однак Христос наполягає: «Залиши це тепер, бо так годиться нам виповнити всяку правду». Тут відкривається богословський зміст хрещення. Ісус, який не мав потреби в покаянні, входить у води Іордану, щоби цілковито ототожнити себе з грішним людством. Він не просто показує приклад, а приймає на себе тягар людських гріхів і тим самим чинить хрещення не лише символом очищення, а дверима до нового життя в благодаті. Для Іоанна ця мить стає духовною вершиною його служіння, але і знаком його завершення. Він сповіщає Ісуса словами: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу». У цих словах предтеча немов передає естафету, його голос стихає, щоби пролунало Слово Боже. Його місія завершена, а Христос розпочинає свою. Хрещення Ісуса Христа не лише знаменує новий етап у Божому домобудівництві спасіння, але й просвічує останні миті Іоаннового шляху. Перед Христом він не став на перешкоді, не затримав благодаті, але як вірний служитель оступився і відступив. Саме тому церква з такою пошаною згадує Іоанна не лише як пророка, але як межу між старим і новим заповітом. В світлі цієї події кожен християнин покликаний ставити собі запитання: чи дозволяю я Христові входити в моє життя так, як Іоанн допустив його у води Іордану? Чи маю смирення відступити, щоби Христос зростав у мені? Покликання Іоанна Предтечі – це покликання бути голосом, який не заглушує Слово Боже. Голосом, що не привласнює істини, не закриває собою Господа і вказує на нього з глибини смирення.
Такий голос не потребує слави, бо живиться присутністю Святого Духа. Іоанн не прагне бути центром, його велич у служінні, що готує шлях до Господа, його сила у мовчанні, що передує кожному слову, його святість у визнанні «Я не Христос, мені належить робити свою справу і відійти». І саме тому Господь промовляє до нього: «Не поставав більший серед народжених від жінки». Цей образ предтечі стає для нас дзеркалом покликання, адже і нас Господь закликає бути не лише джерелом світла, а світильником, що несе світло Христове. Бути голосом, що не кличе до себе, а веде до Спасителя. Бути тими, хто вміє відійти вбік, щоби на перше місце в нашому серці вийшов Христос. Отже, дорогі мої, головний урок трьох проповідей про Іоанна ми маємо винести наступний. Потрібно бути глибоко з'єднаними із Божим задумом, жити не заради себе, а заради Його приходу, готувати шлях Господу мовчки, у пустелі, з вірою, з покаянням та у вірному служінні. Хто з нас навчиться так свідчити, той стане, як Іоанн, світильником, що горить і світить, і навіть коли його слово стихне, шлях, який він приготував, залишиться відкритим, аж поки не прийде сам Христос. Амінь.